Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. Сьогодні ми будемо грати в гру, де нам потрібно буде а, стрибати з ось такої здоровезної вежі і а, ну, заробляти за це грошики. Як завжди, ми будемо за це заробляти грошики, робити нашу вежу ще більше а, і ще більше стрибати. Ось таким чином, досить простий геймплей, але е, я думаю, буде досить цікаво. І нас відразу ось таким чином направляють сюди, аби ми відкрили якийсь лакіблок, тому давайте ми не будемо занадто тягнути і відразу його відкриємо. А, і нам дали шістсот п'ятдесят доларів. Окей, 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 давайте відкриємо його. Тут нам дадуть ще шістсот п'ятдесят доларів. Ні, тут нам дадуть п'ятсот п'ятдесят доларів і ще зараз нам дадуть доларів. Окей. Окей, окей, окей. І скільки ти мені даси? А ну давай. О, шістсот сорок шість доларів. Добре, непогано. І нас тепер е, ведуть ось сюди. І нам потрібно, я так розумію, просто ось таким чином сюди летіти. А ось зараз ми сюди приземлилися і потрібно пролетіти просто якомога далі. І в мене вже вистачає а, грошики, аби купити ось такий ось джетпак і купити ще плюс один поверх. Так, так, все, в мене вистачило. Окей, і тому давайте стрибаємо ще разочок і полетіли, полетіли сюди. І <laughs> просто подивіться, мені вже здається прогрес дуже-дуже а, значний, тому що я вже долетів до всієї жовтої штуки. І просто зверніть увагу на те, яка здоровезна ця полоса, по якій нам потрібно летіти. Так, що у нас тут є? А, плюс один поверх іще ми можемо зробити. Так, а можна якось подивитися, хто у нас... Так, ось давайте подивимося. А, у мене який поверх? У мене ось я. <laughs> Ось я знаходжуся, я, я так розумію, у мене поверх найнижчий серед усіх, хто тут взагалі є, тому що ось у когось там триста сорок восьмий поверх, у мене лише дванадцятий. А, ну, добре, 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 це не критично, зараз ми з вами все зробимо. За, зараз ми ще відбудуємося, і все буде добре. Так, полетіли, а можна якось... А, так, мені цікаво, о, плюс чотири тисячі за раз, це нормально так насипають. А, все, що мені цікаво, чи можна якось пролетіти краще, ніж... А, так. Ага, я так зрозумів, я на це ніяк не впливаю, так? Давайте ще разочок сп-, а, ну давайте купимо, раз мені кажуть купити. А, я просто хочу що зараз зрозуміти, чи впливаю я на те, як далеко я пролітаю, тому що... А, а, ну зараз я це ніяк не зрозумів. А, тому що, можливо, я на це ніяк не впливаю, це залежить лише від того, який в мене джетпак і який в мене поверх. Давайте, якщо я стрибну, можливо, ось так буде. Так, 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 і... Ну ні, ні, ні. Приблизно той самий, тому а, лише єдиний вихід — це лише купляти, докупляти поверхи і докупляти джетпак. Я так розумію, давайте натиснемо навіть на цю клавішу. А, і тепер у нас все це діло буде автоматично, прикольно. І я, до речі, вже долета-, долітаю до зеленого, і нам зараз зараз дають майже по шість тисяч доларів. Це вже непогано. Це, це що було таке, господи? А, це вже... Е, а чому я зараз злетів менше?
І якось це все ж таки, якось мені не подобається, як це працює. А, якби було б прикольно, якби я під час того, як лечу, міг щось а, змінювати, якось коригувати. Тихо, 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 куди пішов? А, от, а, окей, відкриємо зараз все. А, я, щось змінювати, якось коригувати свій напрямок і таким чином а, міг би пролетіти далі або менше навпаки. Ну, коротше, було б прикольно. А, зараз якось не прикольно. Мені не подобається, я купив новий джетпак і куди мене він донесе? Так, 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 так. О, так, вже по шість тисяч дає, я майже дійшов до ось цієї голубої частини, тому а, вже скоро, вже скоро все буде. У нас тим часом п'ятнадцятий поверх, звичайно, це не, не триста сорок восьмий, але також непогано, також непогано, мені подобається. Полетіли, летимо вперед, вперед, вперед і все. О, так, ну майже, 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 я вже майже дійшов до цієї голубої частини, я вже, а, а ну, <laughs> я, я ніяк це зараз не зможу змінити, аби мені туди дійти, мені потрібно зараз а, апнути свій джетпак або апнути свій поверх. І чому я знову так, як, як, як це працює, будь ласка, я, я не розумію. А ну-ка, я зараз підстрибнув, давайте. Можливо, це від цього залежить, чи підстрибну я, чи ні. Ага, я підстрибнув і пролетів далі. Окей, а тепер давайте я не буду... А, ні-ні-ні, я зараз не буду купляти поверх, давайте я не підстрибую. Мій експеримент все ще проводиться. Так, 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 і я пролетів. Ага, менше все, я зрозумів. Значить, а, виходить, це залежить від того, а, чи стрибаю я перед тим, як о, полетіти. Так, давайте, обана, стрибаємо і полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. Зараз я дійду до цієї голубої частини. Ні, я не дійшов, залишилось, ну, як сказати, не дійшов. Ну, це, це не те, це якась середина між зеленим і голубим, але я хочу до голубої частини. А далі після неї, після неї йде, йде синя, далі червона, і там далі я не бачу, чому я не можу... А ну-ка, і... так, е... там далі йде синя, червона, після червоної... А, мабуть, жовта, як тут вони йдуть. А мені цікаво, що ця полоса, вона взагалі безкінечна, мабуть, безкінечна, тому що, ну, <laughs> там, там у людей триста сорок поверхи. Давайте, до речі, ми до них телепортуємося. А? Можна тут подивитися, що вони тут роблять? Так, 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 так. Що у тебе тут? О, тут іще хтось стоїть, іще хтось сюди телепортувався. Я можу з, по його цій штуці злетіти? О, <laughs> можу, прикольно, мені цікаво, наскільки я пролечу взагалі з трьохсот сорокового поверху. Давайте просто зараз. І я все ще <laughs> лечу. Так, ну, ну вона безкінечна, я можу сказати, що вона безкінечна, кінця у неї нема. А, тому що ми все ще летимо так. А можна вже приземлятися потрішку? <laughs> Будь ласка, <laughs> щось мені ось цікаво, він просто по десять років сюди літає. І, ну, ну, ну так, о, все, мене почало приземляти, господи, дякую, тому що я просто, а, скільки хвилину, мабуть, я тут летів. А, все, мене приземлило. Скільки?
Так, мені дало сто п'ятдесят тисяч просто за те, що я стрибнув з його... Ніфіга собі, так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, оце прикольно, оце прикольно. О, так, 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 а ну-ка, пішли ще до нього. Я не знав, що це так працює, але це максимально странна штука, це дуже-дуже дивно, але давайте, давайте ми політаємо ще, якщо, якщо нам за це будуть давати стільки грошей, то я не проти, я не проти тоді. Тоді можна і політати, мені подобається ця система. Я взагалі-то, коли перший раз стрибав, думав, що мені зараз а, за це нічого не дадуть, ну, тому що це було б логічно, якщо б нам нічого не давали, бо це не наша вежа, це вежа цього гравця. І якби нам нічого не давали, це було б досить логічно, у мене б не було питань. Але так, так, навіть краще. Нехай дають, нехай дають, зараз ми ще трішечки пролетимо. А, давай, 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 давай. Зараз мені ще грошей просто навалять, скільки тисяч двісті мені дадуть. Давайте, оба, все, я приземлився і... Так, двісті тисяч просто зараз сюди, окей. Е, так, а це... А, це моя вежа, добре, я повернувся до своєї вежі. Окей, окей, окей. Пішли ще разочок, пішли ще разочок. Мені просто... Куди він уйшов? Ні. А, а, а цей закритий? Ні. Все, закінчилася халява, так нечесно. Ей, а чому ти хто? Чому ти на моїй вежі знаходишся? Іди звідси, це моя вежа. Так, е... Добре, а, нічого страшного. Так, сюди не можна зайти, сюди. О, сюди можна зайти. Ну добре, давайте з цієї вежі політаємо, але все, закінчилася халява. Ну це не прикольно, я тільки її знайшов. Ну не міг ще трішечки почекати там а, декілька хвилин, аби, аби я ще міг трішечки грошей на, ці, на цьому всьому нафармити. Але добре, а, дякую за те, що мені подарував триста тисяч просто на ровному місці, на тому дякую, так скажімо. Окей, пролітаємо. І скільки мені зараз тут дадуть? Ця вежа в два рази менша просто. сто п'ятнадцять тисяч. Ну, також непогано. Давайте ще трішечки тут політаємо. Так, це моя вежа? А, ні, це... Так, оце моя вежа. Мене знову сюди телепортувало. Добре, я хочу новий джетпак. Я... Е, вона також вийшла. О, оцей відкрився. <laughs> Давайте, давайте. О, так, у мене є lucky block. Давайте спершу заберемо lucky block. І скі... скільки, скільки? двісті тридцять п'ять тисяч за lucky block. Нормально насипали. У мене вже вистачає на новий джетпак, але давайте зараз іще, іще трішечки пролітаємо. Новий, новий стрибочок робимо зараз. Зараз все буде. А у мене чотириста тисяч, зараз у мене буде скільки? п'ятсот п'ятдесят приблизно. Я зможу купити новий джетпак вже сто відсотків. І потім я хочу ще трішечки грошей позбирати і просто за один раз а, підняти рівень своєї вежі, там, не знаю, додати е, цих етажів десять. <laughs> Подивимося, подивимося. Дивимося. А, відразу плюс десять поверхів за раз. Це було б прикольно. А так, все, беремо джетпак, беремо джетпак, беремо джетпак. Окей, дякую, дякую, дякую. І полетіли, полетіли вже. І ще разочок. Я сподіваюся, зараз я далі пролечу. А, і назбираю, знову ж таки, грошиків для того, щоб зробити апгрейди саме своєї вежі.
А, тому давайте летимо, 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 летимо. До речі, мені дуже цікаво, якщо я нажму на цю кнопочку авто, то а, воно буде автоматично стрибати саме з цієї найвищої вежі, чи воно а, піде, ну, як сказати, чи буде воно автоматично з цієї стрибати, чи буде на мою повертати мене кожен раз. Це мені цікаво, але зараз ми це все перевіряти не будемо, не будемо, тому що, як ми вже зрозуміли, цю халяву можуть дуже швидко закрити. Тому доки її не закрили, давайте ще трішечки пострибаємо. Я вже майже накопив, мені здається, я зараз за один раз можу взагалі, а, ну, не жартуючи, просто десять, десять поверхів додати, і буде все нормально. Давайте все, останній раз, останній раз і повертаємося на мою, на мою вежу. Вже сто відсотків останній. Хочеться, звичайно, ще трішечки тут пострибати, пострибати, пофармити ще трішечки горошків, але нічого страшного, нічого страшного, нехай вже так буде. А, повертаємося, у мене зараз буде сімсот тисяч приблизно, якщо я правильно зрозумів. Так, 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 так. О, все. Добре, так, у мене сімсот двадцять тисяч, давайте на базу йдемо. Як мені, от сюди мені потрібно, так, повернутися на мою вежу. Окей, все, я тут, я тут, я тут, я тут. Що мені потрібно? А, ще один джетпак можна купити. М-м, ну, не знаю, чи джетпак, чи поверхи. Просто якщо я зараз куплю ще один джетпак, мені пере-, е, потрібно буде ще трішечки піти літати. Е, ну, добре, давайте купимо джетпак, тому що якщо я купив джетпак, тепер мені буде ще більше даватися за ці ж самі... Так, мені здається, мене не туди телепортувало. От сюди мені потрібно все. Е, я купив джетпак, тепер мені будуть ще більше давати за цю штуку. Давайте просто зараз хоча б для тесту просто подивимося, скільки мені саме дадуть. Мені здається, зараз тисяч двісті п'ятдесят. Я, я ставлю на двісті п'ятдесят тисяч. Мені зараз дадуть за один, а, за один захід. Просто я думаю, так, у мене зараз сто вісімдесят. А, ну не потрібно рахувати, я думаю, вже зараз вираховувати щось а там, але не потрібно, тому що нам напишуть просто, скільки нам дало. Так, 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 і... І, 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 давай, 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 скільки? двісті двадцять п'ять тисяч. Ну, непогано, непогано, добре. Ну, до речі, це чому добре? Тому що я зараз витратив п'ятсот тисяч на новий джетпак, а заробляю я двісті двадцять п'ять, так, за один заліт. Тобто, якщо мені зараз просто потрібно два рази стрибнути, і все. І я від, відновив, ну, можна сказати, відбив всі кошти, які витратив на цей джетпак. Це непогано, це досить непогано, я вам скажу. Тому давайте зараз долітаємо і вже можна буде йти до себе на базу. А вже сто відсотків мені там на новий джетпак вже не вистачить, тому, тому все буде по плану, все буде по плану, друзі, все буде добре. Окей, двісті двадцять п'ять тисяч, сюди, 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 пішли, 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 повертаємося, шістсот дев'яносто, чому в мене шістсот дев'яносто три тисячі? Ну і добре, ну будь ласка, так, все. А, починаємо, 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 починаємо. Давай, обана, обана, так, скільки в мене вже? вісімнадцять, дев'ятнадцять поверхів, двадцять поверхів, так, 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 це скільки? двадцять один, двадцять два, двадцять три. Так, цікаво, до двадцяти п'яти дійдемо. Так, до двадцяти п'яти дійдемо, можливо, навіть до двадцяти. Так, двадцять шість буде, ну, двадцять сім нам вже не вистачить. Давайте тепер просто подивимося, а скільки мені будуть давати саме за ось цю вежу. Тому що, ну, за високу я вже знаю, скільки мені дають. А скільки мені дають за ось цю, скільки, скільки? двадцять тисяч, серйозно? М-м, так, добре, я зрозумів, цього все ще замало, тому йдемо а, до цього крутого гравця на вежу. До речі, три, через тридцять секунд в мене тут буде lucky block, тому давайте а, ми ще один а, стрибок робимо, і потім в мене буде lucky block. Мені навіть цікаво, насправді, скільки мені з цього lucky block у зараз дадуть, тому що, як ми могли помітити, а, ну, то скільки нам дають цього lucky block у, воно а, залежить від того, скільки я заробляю. Тому що на початку нам дало шістсот, потім нам дало тисячу з чимось, а коли я відкривав lucky block, ну, ось ці вежі, а, когось з них дуже, дуже крутого, мені дало скільки там тисяч сто, здається, мені насипали зараз. Ось мені а, цікаво, скільки мені насиплять зараз. Так, давай, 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 чотири хвилини, все, lucky block у мене є. А, відкриваємо, і скільки ти мені даси. Вау, п'ятсот шістдесят тисяч просто зараз мені насипали. Оце я вже розумію. Оце, ось тепер ми говоримо на зрозумілій для мене мові. Ось тепер мені подобається. Тому, до речі, давайте зараз до мільйону доб'ємо. Чому б і ні? Коли в мене буде мільйон, я зможу купити і новий джетпак, і знову проапгрейдити трішечки собі поверхи. Оце буде прикольно. Я хочу до тридцяти сто відсотків сьогодні добити, тому що, ну, потрібно тридцять. Якщо в тебе немає навіть тридцяти поверхів, то, ну, ти якийсь не крутий, мені здається. Ось більше тридцяти це вже по-крутому. Це вже а, буде прикольно. Так, і все. У мене мільйон, <laughs> просто мільйон грошей заробили сюди, пішли, пішли, пішли. Зараз робимо іще один апгрейд джетпаку. Де він у мене є? Ось він у мене є. А все, ми його апгрейдимо і йдемо тепер знову сюди. Так, а, ось, ось таким чином. Все. А ми тут, так, ми тут полетіли, полетіли, полетіли. А скільки там мені, е, якщо вони коштують по сімдесят тисяч, то вони будуть додаватися, тому давайте візьмемо в середньому сто тисяч. Так, тому мені потрібно, а, скільки, чотириста тисяч усього-навсього, аби проапгрейдитися до останнього, ну, до тридцятого поверху. А тому у мене зараз вистачить. Я зможу зараз це зробити, це не проблема. А зовсім ніяких проблем. Так, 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 все. І скільки, скільки, скільки мені дадуть зараз? Я новий джетпак купив, скільки мені дають зараз? І... І... двісті сорок чотири тисячі, вже майже двісті п'ятдесят тисяч зараз. Так, давайте ще разочок. Мені здається, а, до речі, якщо мені зараз дають майже двісті п'ятдесят тисяч зараз, тобто мені потрібно всього чотири рази стрибнути, і це вже мільйон. Це вже прикольно, мені подобається. Але дуже важливо е, зазначити, що це <laughs> працює лише на чужих вежах, тому що на моїй вежі мені все ще дають по скільки, по двадцять п'ять тисяч зараз, так, там мені, аби накопити мільйон, це скільки потрібно? чотири, це сорок разів мені потрібно стрибнути, аби накопити мільйон саме на своїй вежі.
А, ну, якось не прикольно. <laughs> Так, на, на чужих мені <laughs> подобається більше, ну, тому що чужі вежі, вони якісь а, більш прокачані. А, ну, зараз іще ми стрибаємо, і потім доведеться все ж таки ще один раз стрибнути, і тоді в мене мільйон вже буде. Вже буде, і, можливо, я навіть зможу до с-, до сорокового поверху прокачатися, а навіть не до тридцятого. Ну, подивимось, подивимося, це залежить від того, як буде збільшуватися ціна на ці самі поверхи, тому що, ну, вона там виростає досить, досить непогано, я вам скажу. А досить активно збільшується. І стрибаємо. Так, а мені цікаво, дійду я до цього чи ні? Обана, все, навіть чуть-чуть, трішечки далі. О, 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 все, до речі, все ж таки мільйон у мене є. Давайте, давайте йдемо сюди. Скільки коштує джетпак? сімсот тисяч. Чи джетпак, чи нові поверхи? Давайте. Друзі, як ви вважаєте? Мені здається, все ж таки нові поверхи. Давайте, нові поверхи перейдемо. Обана! Давайте, обана! Так, двадцять вісім. двадцять вісім. Мені все ж таки цікаво, чи зможу я... Ну, ні, до, до по... ну, тридцять п'ять, можливо, в мене все ж таки вийде. А, ні, навіть тридцять... Ну, ну ні, не вийде в мене навіть тридцять п'ять. Щось якось неприкольно. Ну, давайте до тридцяти п'яти хоча б доб'ємо, я хочу тридцять п'ять вже. А, вже я про це подумав, тому я вже хочу. Давайте йдемо сюди. Для, для тридцяти п'яти мені буквально потрібно зараз ще два рази стрибнути, і все буде нормально. Там, тому давайте летимо, летимо, летимо. А, і буде в мене тридцять п'ять. Ну, до сорока я вже, мабуть, не дійду, тому що там зараз буде занадто дорого. Це мені потрібно спочатку а, зробити мій джетпак краще, можливо, навіть два рази, і потім вже йти а, і підвищувати, підвищувати саме левели, е, ну, точніше, саме мої а, етажі. Окей, так, скільки, скільки, чи зможу? Ні, чомусь я не долітаю. Чи, я, як це працює? Я ж, я ж стрибнув. Так, а ну-ка, давайте зараз сто відсотків, от зараз я стрибаю просто. Обана! Окей, стрибнув, і зараз я повинен перелетіти все ж таки. Я сподіваюся, я на це дуже сподіваюся, тому що якщо це працює не так, то я не уявляю, як це працює. А, тому будемо сподіватися, що я все ж таки правильно зрозумів. А, і давай, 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 далі, далі, далі. В мене зараз буде скільки? У мене буде плюс-мінус п'ятсот тисяч. Я сподіваюся, мені... Ну так, мені повинно цього вистачити, прямо таки сто відсотків повинно вистачити, тому давайте і... І так, все, я зараз по... Ні, ні, серйозно, не ж стрибнув, не ж стрибнув, як це працює? Це, е, мені, мені не подобається, як це працює, стрибнув. Так, все, повертаємося, повертаємося, повертаємося додому, додому, ну так, ось сюди. Все, обана і тридцять п'ятий, навіть тридцять шостий нам вистачить. Так, все, тридцять шостий. І давайте, просто фінальний, фіналь, фінальна спроба, дивимося, наскільки у нас був прогрес за весь цей випуск. А, так, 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 і скільки, так, до голубого ми долітаємо, тридцять одну тисячу нам вже дають на наш, на нашій навіть вежі. І давайте подивимося, скільки Ось сюди дивимося, просто порівнюючи з, з усіма останніми, мені здається, я не дуже відносно всіх останніх виріс, якщо чесно, тому що а, тут, ну хоча у третього місця їх скільки, у третього місця їх п'ятдесят, а, я не побачу, а, вже не п'ятдесят, <laughs> добре. А, у другого місця давайте їх сто, у мене тридцять шість, ну добре, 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 не дуже у мене великий прогрес. О, давайте ще lucky block відкриємо, подивимося, скільки мені хоча б грошей за це дасть. І мені дає скільки мільйон зараз, оце я вже розумію. Так, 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 а ну-ка, давайте, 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 хобана, хобана тридцять восьмий. тридцять, о, до сорока, просто оце lucky block мені а, допоміг в кінці. І, ну, непогано, добре, непогано, тому що а, є скільки гравців, які вищі за мене. Оцей гравець один, два, три, чотири, ну, можливо, п'ять, можливо, п'ять, тобто я на шостому місці йду, ну, це непоганий результат. Тому, друзі, на цьому будемо завершити. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і всім до нових зустрічей.